Сьогодні, як і обіцяла, покажу, як збирати ось такий торт на день народження дитини. Торт я робила на тринадцять років своєму сину з персонажів Brawl Stars, але можна брати будь-які інші. Стосовно наповнення, в мене всередині торт «Чорний ліс». Я детально прописала всі пропорції та спосіб приготування в описі відео. Шоколадний бісквіт готую напередодні, вершковий крем та вишневий сироп, коли починаю збирати торт. двадцять п'ять сантиметрів діаметром. Торт збираю у кільці, він також буде високим, зверху трохи змащую кремом, відставляємо годин на чотири на п'ять. Ізомальт для льодяників також варила напередодні, розтаплюємо до температури сто сімдесят градусів, одну-дві хвилинки він повинен прокипіти, не перегрівайте його. Далі розливаємо по формах або на силіконові килимки. Можна знизу підкласти цукрову картинку або підфарбувати ізомальт. Вставляємо палички. Майте на увазі, що ізомальт дуже швидко висихає, буквально п'ять-десять хвилин цукерки будуть готові. Цукерки з ізомальта можна також посипати різними бусинками харчовими. І все це я купувала в кулінарному магазині, як і мастику. Мастику розкатую, далі фігурки знов-таки з цукрового папіру. Між картинкою та мастикою вставляємо бамбукову паличку. Картинку приклеїмо на спеціальний гель або клей, також в кулінарному магазині. Залишаємо на ніч просохнути. Робимо крем з крем-сиру та масла, рецепт в описі. Більшу частину підфарбовуємо жовтим барвником, меншу зеленим. Далі наносимо крем на торт і рівняємо його більш-менш. Ідеально не потрібно, бо будемо ще дещо робити. А робити будемо зелений мох в мікрохвильовці. Я показувала детальніше у торті футбольний м'яч. Знов таки прописала під відео, як його робити, і підніму відео з попереднім тортом, щоб ви могли подивитись. Це дуже просто. Все це я робила заздалегідь. Вранці наношу цукрову картинку вирізану на торт. Вони не люблять холодильника, тому роблю це вже перед майже подачею. Вставляю льодяники. Я роблю це позаду, ви можете робити, як вам подобається. Вставляю свічку, цифри і картинки, які повирізали. Це герой, яких загадав мій син. Тут може бути все, що завгодно. В принципі, не Brawl Stars, а те, що подобається вам. На бочки торту я також вже нічим не клею, просто прикладаю до крему і трошки притискаю, вони чудово клеяться. Далі виставляю ім'я сина, це Тимур, це я зробила з мастики, вирізала, переношу букви. Знов таки не клею, просто притискаю на крем, нормальна мастика сідає, як і цукрові картинки. Зелений мох виймаю зі стаканчиків, рандомно його нариваю і вставляю там, де подобається, прикриваючи всі нерівності, бо це ідеально сідає на тематику самого торту по цій ігрі. Розставляю ось так, і ось такий торт, він величезний. Я намагалася його зважити, але мої ваги маленькі, просто фізично не змогли цього зробити, але точно більше трьох кілограмів. І ось такий яскравий дитячий торт на день народження виходить. Не бійтесь експериментувати.